Бути емпатом означає відчувати енергію інших людей, мати вроджену або набуту здатність інтуїтивно відчувати та сприймати їх. Ваше життя на підсвідомому рівні піддається впливу бажань, думок та капризів інших. Але бути емпатом означає набагато більше, ніж просто мати підвищене сприйняття, і це не обмежується лише емоціями. Якщо ви впізнаєте в цьому себе, то це відео може бути вам просто необхідне. Я Ерія, і ви на каналі ESOTERIA, і сьогодні ми розкриємо, що таке емпатія, коли вона на благо як суперздібність, а коли це справжнє покарання. Тож емпати можуть відчувати фізичний та духовний стан інших людей, а також просто розуміти їх наміри і що ними рухає. Чому ж безліч емпатів відчувають хронічну втому та незрозумілі болі? За фактом, бо вони йдуть по життю з усією накопиченою кармою, емоціями та енергією інших. Сьогодні розглянемо, що з цим робити. Звичайно, причини емпатії, як і присвоєння собі того, що насправді чуже, часто йдуть з дитинства, коли дитині потрібно було встигнути відчути, в якому настрої прийшла мама, в якому тато, і встигнути підлаштуватися під їхній настрій. Батьки зляться, отже, треба бути тихим і непомітним. Вони сумують, сумувати разом з ними і ні в якому разі не веселитися і не жити своїми емоціями. Маленька людина стає зручною для батьків, щоб підвищити власну здатність до виживання. Тільки ось доросла людина вже може сама вибирати і далі бути зручною для всіх чи навчитися чужого собі не брати. І як зробити емпатію не прокляттям, а суперсилою, я розкажу далі. Послухайте це, щоб зрозуміти, чи ви підходите під характеристики емпати. А можливо, це хтось із ваших близьких? Емпати схильні відкрито відчувати все, що знаходиться в їхньому оточенні, ставлячи це поперед тим, які в них свої внутрішні відчуття. Подібна риса емпатів змушує їх часто ігнорувати власні потреби та бажання. Загалом емпати пацифічні, неагресивні і прагнуть миру. І у будь-якому місці, де панує дисгармонія, емпати почуваються не в своїй тарілці. Якщо вони виявляться затягнутими в конфронтацію, то намагатимуться залагодити ситуацію якнайшвидше.
І зворотною стороною є тенденція емпатів закупорювати свої почуття і емоції та вибудовувати високі бар'єри, щоб ніхто із зовнішнього світу не міг про них дізнатися. Подібне є прямим наслідком травмуючого досвіду в дитинстві. Без сумніву, це може позначитись і на здоров'ї, причому чим сильніше і чим довше людина тримає все в собі, тим більші проблеми зі здоров'ям. До речі, відео докладніше про психосоматику ви можете подивитися на моєму каналі. Якщо ви емпат, значить ви особливо сприйнятливі до телебачення, новин, фільмів та телепередач. Ви просто не можете виправдати ці страждання, які ви відчуваєте та бачите. Працюючи з людьми або тваринами, ви вдаєтеся до справи з усією пристрастю і самовіддачею. Безліч емпатичних волонтерів відсувають власні потреби на другий план і кидаються допомагати іншим, не думаючи про будь-яку вигоду чи громадське признання. Вони рятують так, як би хотіли глибоко в підсвідомості, щоб хтось врятував їх. Тож як зробити це суперсилою своєю? Ми поговоримо зараз. При першому враженні емпати можуть виглядати слабко, бо на початку свого шляху вони зазвичай є інтровертами і, по суті, бувають замкнуті, занурені у свій внутрішній світ. Емпат подібний до стихії води, він текучий і може прийняти будь-яку форму, підлаштуватися під будь-кого на певний час. Таким чином він вивчає того, хто поруч, якби його копіюючи, роблячи проекцію на себе, влізти в шкуру іншого, відчути, чим він живе і чим дихає. Емпати можуть ставати чудовими акторами на сцені або в житті, бо все життя – це театр. І якщо емпат досяг рівня віри в себе, він стає могутньою істотою, бо починає пробувати себе вже в управлінні іншими людьми множинно. Напрямок ходу речей, напрямок розвитку сім'ї. Далі доходить до управління настрою в колективі і навіть самим колективом. І якщо хтось, на його думку, не підходить або заважає розвитку його проекту, то він буде прибраний або видавлений з певної спільноти. І це буде виглядати як містична послідовність певних випадковостей, практично без видимої прямої взаємодії. Причому сам об'єкт виявляється оточеним стихією води з усіх боків, оточений енергією емпати. І той вирішує підняти або опустити об'єкт у глибини, де відповідно підвищений тиск, і подавати повітря до системи дихання або геть-геть знеструмити. Чи підняти людину в колективі і надихнути, або навпаки поставити на місце, допомогти їй знайти те, чого вона потребує, прилаштувати її, або ж навпаки забрати в неї те, що їй заважає розвиватися і йти вперед.
Напишіть в коментарях, чи ви відчували таке в своєму житті, чи відчували ви, наприклад, свою силу або силу інших на собі. Це дуже цікаво, скільки серед моїх підписників емпатів. А далі ми розглянемо, що це за така магія емпатів. Могутність емпата – це дуже тонка магія, і з упевненістю можна сказати, що це магія Творця, магія Отця, який одночасно і є, і ні, і ніби всім володіє, і нічого не має, і все від нього залежить, і при цьому всьому він нічого не контролює. І як це все схоже на емпатів? Чи не про це сказано, що перші будуть останніми, а останні першими? Найбільша боротьба всіх часів – це боротьба не націй, не рас, не країн, не релігій, а боротьба двох полюсів – егоїзму та альтруїзму, матеріалізму і духовності, боротьба тлінного тіла і безсмертної душі, для якої тіло – це лише аватар-інструмент, що змінюється в залежності від мети поточного уроку або місії. І істина в тому, що природного зла не було і немає. Це лише енергетичний егрегор, створений завдяки страху людей. Бо зло і темрява – це відсутність добра і світла. І саме до цього призводить аморальність і невігластво. І навіть у темну безмісячну ніч величезна і безпросвітна темрява не знайде в собі сил, щоб упоратися з вогником маленького сірника. Тому потрібно визначити, чим ти сяєш і що ти даєш цьому світу. Є два види людей та сутностей на землі – ті, що дають, і ті, що беруть. Ті, що дають, наприклад, у ведичній Індії в Махабхараті називалися сур'яванджі, а ті, що дають – чундраванджі, сонячні та місячні. Це два антиподи, і вони у так званій Великій війні в нашій цивілізації, що названа Махабхарата. І вона ведеться дуже давно. Епоха риб була епохою брати. Але вона закінчена, і зараз настає епоха сонячних. І кажуть, що люди, які менше віддають і більше отримують енергію, можуть проявлятися тим, що сіють негативні емоції, засмічуючи навколишній простір брудними думками, словами, справами. І всередині них це породжує захворювання. Що всередині, то і зовні. Всюди принцип балансу. Як відомо, все, що довкола нас на землі, ділиться на основні дві різнопланові частини. Це матерія та дух, тіло і душа.
І щоб емпати, діти сонця, як вони описуються в писаннях, зрозуміли своє завдання і здійснили своє право вибору, потрібно вчитися пізнавати світ і свою силу. Комусь, можливо, наново із нуля. Важливо знати, що неосвічений емпат – це або оголений нерв, або провід. Перше погано для нього, а друге загрожує оточуючим. Так ось нерв потрібно закривати тілесним, а провід – ізоляцією. І, можливо, ви здивуєтесь, бо емпатія – це початкова стадія екстрасенсорності. Емпати поступово вчаться керувати своїми емоціями і бути збалансованими особистостями. Дуже важливими є оточення для емпатів. Серед токсичних людей з нестабільною психікою дуже важко перебувати. І дуже важливо і базово для емпатів вивчати емоційний інтелект, свою психіку і йти в духовні практики та знання. До речі, в моєму каналі в Телеграмі я публікую багато чого цікавого на ці темі. Вся інформація під відео. Долучайтеся. Тож для емпатів дуже важливо навчитися розділяти, що моє, а що ні. Де для мене світло, а де темрява. І визначити, саме визначити свій світлий шлях. Люди з сильною емпатією, що позбавлені шляху, це саме ті, хто з психозами, комплексами і гріхами. Цікаво, що з болгарської мови гріх перекладається як помилка. І так це слово дуже добре розкривається. Гріховні люди – це люди, що роблять помилки у житті. А з езотеричної точки зору помилка – це коли ми вибираємо не серцем. Тож вибирайте те, до чого справді лежить ваша душа. Вибирайте свій шлях і не забувайте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Чекаю на ваші відгуки та коментарі, бо лише так я можу від вас отримати зворотній зв'язок. Дякую вам за перегляд, з любов'ю і світлом, Ерія.